Друзі, вітаю! Сьогодні вже викопую свій мерефіанський білий часник. Тут от два рядочки буквально вже розпочав. Вже він такий сухий, нікуди його вже далі тримати. Та це й не потрібно. Стрілка також якась пряма, якась ще не зовсім випрямилась, але вже її тримати немає сенсу, тому буду виривати. Любаша от поряд, вона ще зеленувата. Її там, можливо, через днів 5 почну, хоча стрілка також вже пряма наче. Деяка також ще не зовсім випрямилася, але Любаша ще, я вважаю, що не готова. Хай ще постоїть. Про мерефіанський. З ним дуже легко працювати, тому що його можна просто отак от рвати. Це значно пришвидшує роботу з ним. Дуже подобається така його властивість. Ну та, в принципі, потім покажу, який часничок вийшов. А зараз буду працювати. Завершили вже, в принципі, з мерефіанським. Тут було два рядки і там ще трохи. Тобто, якщо так їх приплюсувати, десь виходить рядок 150 метрів. І от на ці 150 метрів десь пішло година, можливо, трохи більше часу. Це до того, що я говорю, з ним, в принципі, досить швидко працювати. Для того, що не треба викопувати. Пішов, пішов, і він виривається непогано. Головки, в принципі, отакі от. Ну, середня фракція, ну, основна фракція, дивлюсь, це п'ятірка. Попадаються такі от шестірочки, можливо, тут трохи більше навіть. Попадаються трієчки, ну це не трійка, це четвірка, я не знаю. Попадаються там ізрідка десь декілька рослин я точно виривав трієчки, а то все п'ятірка, десь відсотків 70 п'ятірки, і ото все інше 4, трохи трієчки, трохи шестірки. А так 4-5 основна фракція. Зараз його будемо забирати з грядки. Понесу його в теплиці, розстелю, декілька днів просохне. І потім буду його вже обрізати і просушувати. Ось так воно виглядає в мене тут в теплиці. Під стелажами його розіслав, щоб він сонце на нього не світило тут. І хай декілька днів полеже. В принципі, можна було його зразу обрізати, але зараз є інші роботи. В принципі, я не бачу великої різниці, що зразу обрізати, що пізніше обрізати, коли він підсохне. Але так як зараз є інша робота, то поки що він тут почекає. Ну, скажу одразу, що я задоволений часником.
Досить гарно в цьому році вийшло. Враховуючи, що це мій перший рік, я дуже задоволений. Часник, ну прям, якщо не ідеальний, то дуже гарний. Подивимось, як буде показувати себе Любаша, інші сорти, а Мерефіанський гарний. Друзі, всім дякую за увагу, всім гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.